Це, короче, тьоща, холера бивша, приїхала, нерви тріпає, щось від мене хоче. Городи, шмароди. Я що, слухай, на городах женився, та я махав ті ваші городи. Слухай, маєте за боку два гектара, та й бавтеся там собі. Мені хватає свого, бляха, я на рибу хочу.
Дякую, ми вас почули.
Я на цей, на репетицію хочу.
До побачення. А це була станція Тандем еф ем. А зараз для вас, слухачі, які ще залишаються з нами у цю пізню годину, звучить ця чудова пісня. Тандем еф ем. А я нагадую, що в ефірі радіостанція Тандем еф ем.
Це Віка.
Віка, ти вже повернулась додому?
Я не вдома. Я не знаю як.
Що як?
Я, я загубилась.
Віка, це не смішно. Де ти знаходишся?
Я не знаю, тут, тут темно.
Віка, послухай мене.
Тут, тут люди, машини, а, а, але ніхто не зупиняється.
Віка, послухай мене. Ти можеш описати місцевість, де ти знаходишся? Віка? Віка!
Відділення поліції, я вас слухаю.
Справа в тому, що зникла дівчинка.
Назвіться, будь ласка.
Валя Мізін. Валентин Мізін.
Ким вам приходиться дівчинка?
Я не знаю.
Особливі прикмети в дівчинки є?
Я не знаю, що це за дівчинка.
Давно б зникла дівчинка.
До години три над тому. Я не знаю, я працюю на радіо.
Ну, якщо тільки три години, то ще повернеться, чого так рано дзвонити?
Ну давай, Віка.
Це я.
О, Віка! Віка, опиши місцевість, де ти знаходишся. Будівлі, дома, де, що?
Тут дім, є, є дім. Мені страшно.
Так, який?
Я не знаю.
Великий, маленький, який?
Я не знаю.
Віка, не мовчи, я тебе прошу. Що є ще?
Парк, кущі.
Так, Віка, на будинку повинна бути адреса. Табличка збоку, справа, зліва. Є.
Адреса?
Віка, не мовчи.